Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну і залишається зовсім небагато часу у нас до самого початку поєдинку. Ну, якраз, власне, футболісти обох колективів з'являються на футбольному полі під овації місцевих, а також приїжджих вболівальників. Ну і, власне, друзі, бачимо одразу тепла зустріч сьогоднішніх суперників. Ну і також дякують футболісти обох команд, та й не тільки футболісти, але й абсолютно всі вболівальники на стадіоні своїми оплесками. І розіграє Агробізнес м'яч центру поля одразу. Ну і бачимо, іконка Божої Матері присутня в тренерського штабу Тернопільської Ниви. Виявився єдиний забитий м'яч в тому поєдинку Романа Кузьмина. Войтіховський. Падіння Войтіховського залишається без уваги, але, власне, й сам Войтіховський не сильно то й апелював
Керівництво та гравці ФК «Нива» Тернопіль дякують Збройним силам України, партнерам, усім вболівальникам та
стосовно призначення пенальті. Ідуть в пресинг гравці Агробізнеса. Ось тут на секунду замешкався Артем Сьомка, чи варто бігти за Юрієм Тлумаком. І Тлумак пробиває по воротах. І зрізається м'яч з ноги. Сьомка. Сьомка втікає від Паламарчука. Наступний на черзі Мисик. Мисика він також долає, прострілює вздовж карного майданчику, але Ольховий забирає м'яч до рук спокійно. Войтіховський і Лень ледь не організували перший забитий м'яч в цьому поєдинку. Але якщо Войтіховському акцентовано пробити не вийшло зовсім, проте вийшла така скидка своєрідна на Олега Леня. Лень не було багато часу для того, щоб оцінити цей епізод. Удар по воротах від Богдана Козака і кутовий. І бачимо, Ілля Ольховий, як то кажуть, накидає за пазуху оборонцям своєї команди за те, що дали пробити Богданові Козаку. А хороша вона була в тому, що своєчасна. Хороша стінка на правому фланзі, простріл від Паламарчука, удар по воротах від Дмитра Галадия. І бачимо, що також своїм атакувальним моментом відповідають і господарі.
Войтіховський скидає м'яч під удар на Козака. Богдан Козак втрачає прекрасну можливість для того, щоб пробити по воротах Богдан Козак. І ось це вже справді була хороша, якісна, але змарнована нагода для агробізнесу. Залишається на газоні Богдан Козак. Знову Тлумак. Удар по воротах від Юрія Тлумака, але не точно. Ну і, власне, друзі, цікава у вас теорія в коментарях, що яким варто бути обачними з правилами виконання штрафного. Козак, хороший розіграш, пас на Войтіховського. Войтіховський пробиває. Але його удар в підкаті блокують гравці Ниви. Ну ось за це, власне, друзі, потрібно поаплодувати гравцям агробізнесу. Дуже цікавий розіграш цього штрафного. Але також варто відзначати, що Мілан Михальчук не вимкнувся в цьому епізоді і до кінця відіграв у матчі проти збірної Аргентини. Майже один в один, тільки за винятком того, що тут не завершилось голом. Небезпека біля воріт агробізнесу, удар від Резепова заблоковано. Давидов. Ну і також пригадується, якісь міри від обох тренерів будуть застосовуватися до зміни темпу поєдинку. І тут Гаврушко перехоплює цю передачу на Максима Угринюка, але перехоплення від Мілана Михальчука. Михальчук навіть на ударній позиції, прихована передача на Галадія. Галадей пробиває по воротах. І Роман Підківка рятує свою команду. Але і дістається по обличчі Роману Підківці. І бачимо хороший настрій у вболівальників. І ось тут дуже крута за задумом передача від Михальчука. І одразу удар по воротах в один дотик від Галадея. І спроба одразу додати в ворота Романа Підківки і Войтіховського. Войтіховський якісно розвернувся і підключив Олега Леня. Лень зміщується під удар. Пробиває Олег Лень лівою ногою. І демонструють нам Олега Леня. Навісна передача на дальню стійку. Зінь! І який же тут порятунок власних воріт від Андрія Демиденка. Ну, все-таки Зінь добре пам'ятає, як після кутових забивати на тернопільському стадіоні.
Козак виконує навісну передачу. Войтіховський ледь не пробиває в падінні. Студенко. Ще одна навісна передача. І тут серія рикошетів. Спроба удару від Романа Сливи. Боротьба на лінії карного майданчику Ниви. Сьомка. Повертає на Студенка. Студенко навішує. На стадіоні Юність відбудеться даний поєдинок. Напуда на ударній позиції прибирає м'яч під себе. Пробиває по воротах Валентин Напуда. Але пробиває рівно в руки Романа Підківки. Бей. Вибиває м'яч далеко вперед. І на цьому Павло Плішко дає фінальний свисток, який сигналізує підсумковий результат поєдинку між Нивою та Агробізнесом.
Ну що ж, шановні вболівальники, матч завершено із рахунком 0-0.
Безгольова нічия 0-0. І, на жаль, сьогодні погода була кращою, ніж результат футбольного поєдинку.
Керівництво та гравці Тернопільського клубу «Нива» дякують Збройним силам України, партнерам, усім вболівальникам та фанатам клубу.
Але тим не менш, друзі, дякуємо за трансляцію. Підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте Збройним силам України.
Ваша віра, підтримка – це
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.